Маркер подій – це те, що ви можете щобудня слухати на наших всіх хвилях FM Галичина або дивитися, якщо підпишетесь на канал FM Галичина в Ютубі, то маєте кнопочку стрім і наживо можете дивитися наші програми, тим більше, що з нами співзасновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Юр, я навіть не знаю, це треба вітати чи ні, бо сьогодні Міжнародний день боротьби з корупцією. Це свято чи як?
Трудовий будень. Один з моїх звичайних понеділків насправді. Хоча дещо незвичайний був сьогодні на хорошій такій зустрічі, де от в одній панелі, от з нагоди саме Дня боротьби з корупцією, зустрічались з найбільшою закупівельницею в країні з бюджетом 300 мільярдів гривень, з головою фонду держмайна, у якої в підпорядкуванні там тисячі підприємств, головою спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який найвпливовіше розслідування веде, тобто з головою Прозоро, який контролює всі тендери в країні.
Угу.
Ну і, звісно, з моїм корішем Шабуніним, який суперантикорупціонер. От,
Центр протидії корупції. Та, але в цьому випадку мені в цьому переліку, Юра, бракує декілька ще суб'єктів. З головою Агентства оборони закупівель, кома, з міністром оборони України, кома. От я і про це. От, ми про різні речі.
я думаю, міністр від нас тікатиме тепер всюди, де тільки бачитиме.
Так, але він тікає так само, як і, в принципі, деякі профільні міністри тікають від парламенту.
Гей-гой.
Хоча ми живемо в парламентсько-президентській республіці, принаймні так в Конституції написано. А як воно далі має виглядати? Якщо, наприклад, парламент викликає, а ну приходь, прозвітуй про те, чому 120-міліметрові міни в тебе сиріють, а все решта не сиріє, а ви далі хочете купувати в того ж самого виробника, то приходь до нас на килим. А вони не приходять. А як тоді повернути оцю всю конструкцію, щоб вона далі працювала?
Ніяк, тільки розганяти цю шоблу і все, ну, нема варіантів. Тому що, ну, от вони просто витирають ноги об парламент. Ну, тому що можуть собі це дозволити. Ну, і якщо вони ведуть себе, ну, умовно кажучи, як бидло, то що ти можеш робити з бидлом?
Угу. А от в цій історії з мінами все було зроблено, прокомуніковано як мінімум з ніг на голову, тобто нелогічно. Очевидно було, що з такими закупками, з таким скандалом все одно його треба якось вирішити. Так воно все це вирішення нагадувало той анекдот, пам'ятаєш, про трьох президентів на Дикому острові, де треба було або груповуха, або з'їсти всю цибулю, або заплатити, як то кажуть, відкупні. От, ну, от так воно чомусь було. І чому саме з цією історією, а такі історії можуть бути в будь-якій країні, і є на будь-яких, не завжди все якісне. В кінці кінців В ленд-ліз, який отримували від американців совки свого часу, теж не був весь класний. Сам он Саліванов визнав, що дали вам, наприклад, Абрамса не в повній комплектації, і від них толку ніякого. Та? Тобто ми розуміємо, що таке може бути, тільки головне – це не проблема, яка виникла, а те, як її вирішують. Чому в нас її вирішують через пень-колоду?
Жадібність, жадібність. В історії з мінами ключова фішка саме в грошах. Там справа в тому, що цей державний завод, який виготовляв ці міни, тобто, умовно кажучи, постраждала продукція тільки одного заводу. Оце вибіркове відсирівання, да, пороху, як нам там пояснювали. Цей завод насправді просто отримав велетенську передоплату від Міністерства оборони. Там мова йде про мільярди гривень. І, умовно кажучи, тепер що, повертати? Ну, якщо ти зробив брак, а хлопцям на передовій потрібно швидко міни, то, ну, звісно, що найпростіше було би швидко забрати у заводу гроші назад, десь купити в Європі на складі, де вони лежать, і швиденько привезти. А навпаки, наші почали грати оцю довгу печальну гру, давайте ми там щось отремонтуємо, щось непонятно що там десь. І, на жаль, це приводить уже до катастрофічних наслідків. Ну, як я сьогодні почув, в деяких мінах були справді відсирівші порохи, і два солдата загинули, намагаючись їх висушити.
Угу.
Тобто бедлам просто сягнув такого масштабу, що просто вручну хтось щось робить. Я от сьогодні навіть відео дивився, де вже солдати самі записують мануал в TikTok, як виправити оцю міну. Виявилось, ну от просто мені на голову таке не могло навіть налізти. Там всередині міни є такий шматочок тротилу, ну, який має так би здетонувати основний заряд, коли міна потрапляє в ціль. Так от виявилось, що він меншого розміру і недостатньої потужності для того, щоб здетонувати снаряд.
Виплюнути його з...
Тому хлопці, от прямо на відео військовий ЗСУ написав, що дивіться, оцей 40-грамовий шматочок тротилу міняємо на 80-грамовий шматочок гексогену, який ми вирізаємо з іншого такого там пострілу.
Ну, але це дурдом.
Тоді вставляємо, воно починає.
Це з тими взривниками, зі всім іншим. Це дурдом, бо можна в мирний час поржати, що якщо купиш собі москальську машину, то далі по інструкції лобзиком і напільником допиляти самому до моменту, коли вона почне їхати.
Так.
А в цьому випадку воно вже коштує життя оборонців, тобто на це має бути зовсім інша жорстка реакція. От ми будемо за нею стежити, Юр, з нагоди оцього Міжнародного дня боротьби з корупцією. Ми знаємо, що корупція присутня у всіх країнах, в більшій чи меншій мірі. Під час війни вона є в великих розмірах і починає бути специфічною. Якщо можна би було зробити каталог від Юрія Ніколова, специфічні, найпоширеніші схеми корупції в Україні, як то кажуть, перше, друге, третє місце по своїй поширеності. Оце буде в нас якраз такий сенс сьогоднішньої нашої розмови.
На перше місце я б поставив би, звісно, будь-які схеми, які полягають в тому, що там, де чиновник може поставити касу, ну, створити якийсь bottleneck, там пляшкове горлишко якесь таке, де, умовно кажучи, отак от дивиться в очі клієнту, да, і каже, ну, далі ти не поїдеш сам. От там от створюється каса і створюються хабарі. Це ТЦК, ВЛК, МСЕК, от всюди, де доля клієнта залежить від рішення чиновника, на жаль, в руках недоброчесного чиновника це перетворюється в можливість вкрасти, ну, точніше, в можливість вимагати хабар.
Угу. На другому місці що у нас?
Це на першому місці. На другому, от особисто в моїй ієрархії, от просто, якби ще ти мене спитав це про це тиждень назад, я б сказав би, на другому місці тупо енергоатом. Там просто загадковим чином загубились, ніхто навіть не знає, скільки десятків мільярдів гривень.
Угу.
Пам'ятаєш, от влітку влада підняла вартість електроенергії для всіх в країні, вдвічі майже там. Бо нам це пояснювали, що це для того, щоб ми та щось.
Ну, щоб більше поступало в бюджет, як мінімум.
Ну, ніхто так не...
Тоді нам пояснювали, що це для того, щоб дефіцит скоротити бюджету.
Ну, що?
А потім сказали, що ой, щось не.
А от ні. От ні.
А що?
У нас основним виробником електроенергії, після того, як Ахметова там розмотали, все, ну нема тепер виробника <laughs> електроенергії Ахметова, є енергоатом державний, там майже 80%, да, на нього припадає. Тобто значна частина, оце 80% цього всього підвищення, двократного, нагадаю, прийшлось на енергоатом.
Угу.
І от я говорив з знайомим народним депутатом Ярославом Железняком, і він каже, що навіть вони не можуть тепер знайти оте підвищення грошей, яке в енергоатом зайшло. Воно туди зайшло і зникло. Магія. От просто магія.
А про яку суму ходить? Про яку суму ходить?
Щонайменше це 20 мільярдів гривень. От просто це щонайменше.
20 мільярдів.
Да.
Угу.
Це просто щонайменше. Але скільки, Ярослав каже, а він працює в фінансовому комітеті Верховної Ради, ну, тобто людина з кебетою шарить в тому, що говорить. Він каже, ми подивились навіть фінзвітність енергоатому, там все розмазано. Ну, нема ні в прибутках того, бо якби, ну, мовно кажучи, 20 мільярдів падає тобі додатково понад те, що ти розраховував, ти це виводиш в прибуток, і оскільки ти державне акціонерне товариство, ти платиш дивіденди державі.
Угу.
Ну, от прямо в бюджет. От було б як ото на початку війни.
І є державний контроль, наглядові ради, там це ж все має бути видно, всі мають бити на сполох, якщо раптом такий бардак.
Ні-ні-ні, як то кажуть, а хоху ні хохо, От відбулось у наших обставинах.
Ага.
Тобто в енергоатомі ці гроші потерялись, просто потерялись, і ніхто їх не шукає.
Окей, це друге місце, мені тут махають, що нас...
Але це б я сказав би тиждень тому.
Та. Ага. Хтось вийшов вперед.
А тепер, пройшов тиждень і стремительним домкратом на друге місце в мене вилетів Міністерство оборони. 23 мільярди гривень одним хапком. От прямо так.
Оце через прикордонників на поляків, та?
Да, 23 мільярди гривень.
Чотири поляки в Варшаві. Ага.
Ну, от, тобто, я просто зараз звертаюсь до всіх наших глядачів, слухачів, просто люди, уявіть собі цю гігантську суму грошей. Ну, це в сумку не заховаєш, чемодан не запхаєш, це в вагон навіть воно може не влізти. Тобто, і от саме цю суму грошей Міністерство оборони вирішило віддати прикордонникам, щоб вони уклали угоду з польською прокладкою на поставку снарядів десь колись і по дуже таким цікавим цінам. Але головне те, що передплата.
І 100% там, 100% передплата, та, і в цьому випадку ми вже про це тиждень його.
Да. Тобто це називається, ми зараз гроші викидаємо.
Та, ми вже тиждень про це говоримо. Що, не спинили ще цього, не скасували цього?
Ні, навпаки, схема реалізовується далі. Гроші у Агенції оборонних закупівель вже забрали. Ну, тобто я вже дізнався, що їх забрали фізично, і тепер оборудка йде просто от як паровоз вперед летить.
Ага. Тобто на пам'ятнику Шмигалю колись напишуть «безстрашний» чи як?
Ні, та, ну, тут навіть не Шмигаль, Шмигаль виконавець, там, знаєш, от, це найпростіша функція, там прем'єр-міністру з Офісу президента, ставка Верховного Головнокомандуючого сказали, так надо, так робимо.
Ага.
А міністр оборони, так він же ж міністр оборони сам попросив, офіційно звернувся, каже, пане Шмигаль, ну давайте просто розпорядимося інакше, бо я так собі нарішав.
Угу. А ми, Юра, з тобою ще жили в такій країні, коли ми знали, що уряд – це виконавча гілка влади, колегіальний орган, який самостійно ухвалює рішення. Було колись в Україні, ревіли гармати, а Шмигаля не було. Но, Юр, я кажу чесно, навіть не знаю, чи треба з тим вітати Міжнародним днем боротьби з корупцією, але точно знаємо, що завдяки проекту «Наші гроші» Юрію Ніколову ми дуже часто знаємо не лише про дорогі яйця, але багато інших історій, на яких всім миром накидаємося, і досить часто це спиняє як єдиний фол останньої надії. І тому дуже вдячні і до нових зустрічей. Юрій Ніколов, «Маркер подій».